Всім привіт, друзі, ви на каналі Форсі, ми продовжуємо грати ігру Roblox, і це друга частина. Продовжуємо. Минулий раз було дуже тяжко, тому що ну, це геть-геть було тяжко для мене. Я взагалі no name в цій грі. І тут в мене знову моя партнерша, мій друг і моя дівчина в парі.
Всім привіт, з вами Єва знову. Ми граємо в цю гру, продовжуємо друга частина, але ми спочатку все почали, тому ми так швиденько все пройдемо, бо тут ми вже все знаємо.
Да, цей режим, коротше, не настільки жорсткий, як минулий раз. Минулий раз просто була жопа повна. І я взагалі, ну, коротше, ми проіграли на 10-й. Яка була дверина? 10-та, яка там, чи 9-та?
Десь до 20-го, ми в 20-ту зайшли.
Да, до 20-ї дверини. Дійшли і все, коротше, і, коротше, пролетіли.
А тут їх 100, так що
Да, так що. А чого ти монетки не взяла?
не хочу.
Чекай.
Чекай.
Так. Я вже як і взяв таблетки тобі. Но це не однокілка, да?
Що ти кажеш?
Ну, оці таблетки?
У тебе є відмички?
Отмички немає, в мене отмичок немає.
А там було, там просто двері і там сундук і все. Треба отмичку. Що знайшов? О, твоє улюблене. Дуже любиш ти ліжко, пішли.
Да, пошли, давай, погнали.
О, welcome home. Бачиш?
Угу. Так, давай, куда нам? А, шоста, окей.
Рано, рано, рано весело.
Так.
Так, восьма пише.
Пішли наверх, може перевіримо, що там зверху.
Ящик з Пандорою.
А, тут сундук.
Моє. Треба більше золота.
Окей. Як завжди, все в мене вкрало.
Ой, твою улюблену.
Ого. Глаза, глаза, да?
Ага. Це він, коротше, із-за цього перші палим.
Восьма.
Ховайся. Все. Коротше, це він із-за цих очей в той серії просто тільки зайшов, зразу вмер.
Все, норм. Да, минулій серії, друзі, я, коротше, пролетів, тому що дуже несподівано вискочили ці очі. І я реально, ну, мене вони, коротше, схватили. У мене було ось такі в житті. Я проіграв.
Тобто мене могла б даже оця, типа,
О, дивись, яка нова комната.
псикалка мене могла реально схавати.
Я, до речі, цю комнату не бачила, хоча я грала. Це, мабуть, в старі ігри грала. В старій версії.
Давай перевіримо цю комнату, окей.
А мені треба більше голд. Коротше, тут немає нічого цікавого, у нас нічого немає, тому пішли далі, мабуть.
А чи я не можу подпригувати тут?
А тут нащо тобі пригать? Від кого?
Ну, я думав. Да, пошли следующую.
Біжим, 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 біжим.
Погнали, погнали, погнали. Ах, блін, тут отмичка надо, в мене її немає. Минулого разу, до речі, була отмичка в мене.
Тише, тише.
А чо ти застряла?
Щось летить?
Чи що? Пошли дальше, пошли дальше.
Мені кажется, щось летіло. Ой. Ой. О, відмить.
Отмичка?
Угу.
Пошли там сундук откроем.
Там стільки було, коротше, там стільки було сундуків, але я їх не відкрила. Ну, хоч один відкрию. Ой, не той.
Давай. Не-не-не, далі, далі, далі. Що тут було тільки що?
А, привіт, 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 сусід, мабуть.
Нам батарейка нам не надо. Окей, пошли далее, дальше пошли.
Це мій сусід. У мене немає більше. Граємо в привіт сусід.
Привет, сосед, окей. Давай, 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 далі.
Коротше, ми так швиденько пройдемо, бо ми вже одне й те саме граємо.
Да, ми вже на впевненому вже йдемо. Быстренько.
Я тут заберу.
Та навіть даже, друзі, якщо ми быстро йдемо, бачите, тут 20-та дверина, да? Майже 20-та.
Ну, на 20, коротше, померли.
То... Ох, твоя мать.
Ой-ой-ой, ховайся. Ховайся. Все, будемо в темноті.
Фух.
А він, до речі, нас ніколи в ці двері взагалі не це.
А, ти під кровать заховала, да?
Ну да. Тут же ж можна під неї заховатися.
А.
Коротше, він ніколи мене тут взагалі не пролетів, не вбивав.
А де ти? Я не бачу тебе. Де ти?
Та я не бачу взагалі нічого. Я бігаю в дверях тут.
Чекай. О, скільки я отримала майна, стільки грошей.
Якось мною.
Тихо, почекай, не підходь. Я не чую, воно кряхтить, не кряхтить.
Ні.
Не кряхтить? Ну, попробуй, якщо не вмре.
Ні. Нормально. Все, Вова, нормально.
Угу, біжи, ти в ту сторону, я в ту.
Що, танцовка, танець Майкла Джексона ти робиш що? Лунна походка?
Feel it in my heart.
Ой.
Куди?
Що я в шкаф заліз? А.
А, це в тебе якась звичка непонятна.
До речі, ти замітила, що не було, типа, оце, не було ще псикалки оцей?
То не псикалка, то скріч.
Для мене вона псикалка.
Короче, він в ту серію всім казав, що це псикалка. Яка це псикалка, якщо це скріч?
Вот така там.
Пс-пс-пс, ти робиш в бесрумі.
Ви подивіться, як вона шарить. Раз, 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 обшарила всі шухлядки, блін. А мене оставила без грошей. Так, подошла.
А я вже... Коротше, я ж проходила вже Дурс, я проходила Румс, там де 1000 дверей. Це секретно оцей проход. Коли в 60 двері ти заходиш, там є дирка така, яку ти проходиш за шкафом.
А 1000 дверей.
Так, там. Ну там тільки три монстри. Ну, і ти получиш ачівку якусь там.
Так, а куди, почекай, куди нам іти? Я ж не можу, я якось загубився.
Ну, ми в іншу, вон, інша сторона йдемо.
Так треба ключ.
Ну, вон, підсвічується вже тобі.
А, ключ.
Називається путевідне світло.
Тут вроде тихо. О, вроде нормально.
Пішли. Давай швиденько перейдемо.
Как це ці? О.
Де ти?
Монетки.
Коротше, включила режим флеша, погнала. Ой.
Що? Що таке?
Страшно. Страшно.
Типа нема світла, да?
Пішли, шукаємо пиво чернігівське.
Львівський 17-15. Алкашка треба.
О, наш. Ой. Пропугала.
Ух ти.
А, о.
Фу, я опять злякався цього.
І я злякалася десь сюди.
О, есть.
Куди ти пішов?
Я знайшов ручник.
А я знайшла пиво.
Не рычаг. Пошли.
Я вже що і там пиво знайшла.
О, я взяв пиво, чуєш?
І що?
Ну, воно мені знадобиться, коли мене хтось коцне.
Коротше, тобі буде хорошо.
Пішло нафіг.
Вона вже на мені не псикає навіть, вона просто ззаді стоїть.
Фух, есть, ура.
Нема.
Що немає?
Нема нурофінчика. Треба таблеточки від сіка.
Нет.
Ти опять в туалет пішов?
Да, я коли в цю гру граю, я дуже часто в туалет ходжу.
Ну, це понятно.
Це ж там.
Ой, я застряла.
Там нема нічого. Так, друзі. Може, дійшли до 30 двері?
О!
О! 27 двері вже. А коли ми біжимо від того чувака?
Так, пішли.
Чуєш, да?
Пішли, пішли. А чекай, не біжи.
А, зараз будемо бігти, да?
Сік. Ой, фу, раш. Швидко, йди сюди, в шкаф.
А в мене є двері, тут шкаф є. Есть. Ух.
Ого, тут голосно.
Есть. Да, ну то да.
Пігнали.
Зараз будемо бігти, да?
О, дивись, смотри, картина.
Ага, прикольно.
Чекай, тут щось написано. This isn't a painting.
Просто це не малюнок. Я англійську знаю, хлопці.
Ага, це намек, да?
Ага. Щось таке. Де? А, фух, есть. Окей, ладно, пора. Короче, пошарились.
О,
Що таке?
на мене паук випригнув.
Що?
На мене Тімоша. Тімоті випригнув.
Що таке Тімоті?
Це паук, коротше, якийсь, який може в комоді сидіти.
Коротше, в мене є новий друг, моя собачка називається Тимоша.
Ладно, пошли. Пошли, давай, Єва.
Мені треба більше золота.
Ай. Ти що, ця із Голума, ця з «Властелин колец», Голум ти? Що все.
Ні, я з цього, із Gravity Falls, оцей треугольник жовтий.
Мені потрібне золото. Да?
О, а теперь.
Ні. Розкажи ще раз, я не пам'ятаю.
Дивись, буде чорний нефтяний чувачок 2 метри. Коротше, Слендермен з одним глазом. І ви від нього повинні убігати. Не встигнеш убіжати, ну все, ти помреш. Він тебе захопить одразу.
Типа бігти там, де світиться, да?
Да, підсвічуються двері, будуть підсвічуватися двері, туди біжи, і пригинайся, коли буде падати шкафчики.
Все, я понял, окей, погнали.
Ти ж помреш, в принципі.
Давай.
Ну що?
Давай, погнали.
Такс.
О, починається срака.
Ну що, ребята, начинаем. Дивіться, який. Ой, это шахтер. В Україні ми з тобою грали. Страшно. Налево.
Давай прямо, прямо, прямо.
Направо.
Твою мать, направо надо було мені. Я пішов налево.
Руки, аккуратно руки.
Я бачу. Нет!
Ой, мене вбило.
Капець, все, габела. І мене вбило, прикинь.
А я не поняла, чого. Ти був вбитий сіком.
Та я заново.
А я не зрозуміла, чого я була вбита.
Короче, друзі, знову ми не пройшли. Я задовбав.
Ну, давай по новой, Міша.
Та ладно. Друзі, на цьому закінчимо нашу серію, друзі. З вами не пройшли, сподіваюсь, третю спроби. Але вона буде. Я вкажу, коли буде наступна серія. Через 2 дня?
Так що всім пока-пока.
Ні, коли серія буде наступна, ти ж не сказала.
А, ну, через декілька днів очікуйте, будемо знімати по новій, так що підписуємося на канал, ставимо лайки.
Давайте, друзі, всім. Всім пока-пока.